Христос народився. Розпочинаємо сьогодні 19 січня, розпочинаємо бюджетну комісію. У нас є кворум. Петріянська Ольга Петрівна, голова комісії, Лужка Василь Іванович, секретар комісії, та Клим Олександр Дмитрович, член комісії. Відповідно, комісія є правочинною, ми можемо продовжувати роботу. На порядку денному у нас є питання про розпорядження про внесення змін до районного бюджету Верховинського району на 26 рік. До цього розпорядження був ще лист перед цим про те, що селищна рада відповідно до рішення Верховинської селищної ради про бюджет Верховинської селищної територіальної громади на 26 рік передбачено кошти в сумі 2 мільйони 804 тисячі 200 гривень про передачу іншої субвенції Верховинському районному бюджету для Верховинського комбінату комунальних підприємств. Просимо врахувати в районному бюджеті. На основі листів їхніх, рішень сесії було підготовлено розпорядження, тому що в міжсесійний період всі зміни до бюджету будуть згідно розпорядження. У кого ще є які до порядку денного питання? Немає. Значить, у нас одне питання на порядку денному. Розпочинаємо. Переходимо тепер до розгляду першого питання. Розпорядження від 16 січня про внесення змін до Верховинського районного бюджету на 26 рік. Тобто Верховинська територіальна громада передає Верховинському районному бюджеті суму 2 мільйони 804 гривні, 2 мільйони 804 гривні 804 тисячі 200 гривень, спрямувавши їх по головному розпоряднику коштів районного бюджету районній державній адміністрації на виконання заходів програми комплексної програми поводження з побутовими відходами та енергетичним господарством Верховинської селищної ради на 26-28 роки. У кого є які питання до цього розпорядження?
Розпорядження підготовлено відповідно до бюджетного кодексу.
Ми ж програму прийняли, у зв'язку з тим, що наша сесія була раніше, а селищна рада пізніше, ми не знали суму, яка буде передбачена у вигляді субвенції, то ми прийняли програму, а вже уточнення.
Самі кошти передбачені по виплаті заробітної плати, оплати.
Тому пропоную погодити дане розпорядження про внесення змін до районного бюджету на 26 рік. Хто за те, щоб його погодити? Всі за, рішення прийнято. Значить, більше у нас питань немає. Дякую всім, дякую, забула сказати, що у нас присутня голова районної військової державної адміністрації Василь Голова Верховинської районної ради Юрій Пилипчук і начальник фінансового управління Верховинської РДА Всеволод Пархоменко. Дякую всім за увагу. Комісія завершена.